Якщо казати суто про економічну ситуацію, то те, що ми зараз бачимо на полицях, це ж насправді це ще відлуння того, що відбувалося влітку. В нас є, ну, два моменти. По-перше, це, що споживча інфляція суто, ну, така є логіка, що вона йде з деяким лагом десь до півроку. А по-друге, насправді ми ж стикаємося з цінами найчастіше в торгівельних мережах, і там є специфіка договірної структури, що там не дуже є можливість у постачальника змінювати ціну, ну, в моменті. Тому навіть от це зростання цін, що ми бачимо зараз, це лише такий собі початок, тому що в нас дуже висока доля собівартості в енергетики в собівартості. І, відповідно, Україна – це маленька відкрита економіка, і те, що зараз відбувається на зовнішніх ринках, коли ми кажемо, що Китай скупає врожай, здається, на півтора року вже про запас, то, відповідно, на нас дуже сильно тиснуть зовнішні ціни. Тому я вважаю, що ціни на харчові продукти далі будуть зростати. В бюджетному процесі є якась логіка того, що вони мають все ж таки орієнтуватись на якісь макропоказники, і, ну, це дійсно було б шоком, тому що, ну, якби ми могли очікувати те, що ціни на газ ростуть, і, відповідно, там бюджетний комітет міг очікувати і всі інші, то ми б могли б той газ купити зразу, ну, зараз. Тому та ситуація, яку ми бачимо, вона і є ілюстрацією, що, ну, цього ніхто не очікував. А з іншого боку, деякі програми, вони непогані. От сама ідея Food Stamps, як вона реалізована в Штатах, там у нас, здається, десь 85 мільярдів доларів на рік витрачається також на таку адресну допомогу. Вона начебто і непогана. Але я погоджуюсь з тезою про те, що якщо ці food stamps можна буде отримати лише зі смартфону, а смартфони є не у всіх, і відповідно, якщо його немає, то людина, скоріш за все, не забезпечена верства населення, тут є якби така певна проблема. Хоча, ну, сама ідея того, що давайте ми все ж таки будемо давати якусь допомогу адресно, а не усім і загалом, це те саме, що ми вже бачили з цінами на газ. Біля мене от продаються постійно будинки, там, які будувалися в нульові роки, і коли газ був дешевий у всіх, то там будувалося 1200 квадратів, 2000 квадратів. Якщо зараз ми кажемо про те, що в нас субсидії, вони адресні тоді, коли ми бачимо, що це там маленький будиночок і людина не може собі дозволити, то окей, це там якась прийнятна практика. Тому треба дивитися, як це воно буде реалізовано, але, ну, вже маємо, що маємо.
Але от коли цей час, коли проїдять останні запаси ті люди, яким ще є що проїдати?
Телевізор у нас завжди програє холодильнику в останній момент. Тому насправді в той момент, коли,
Коли вже в холодильнику нічого не залишається, так?
ну, поки що ще залишається, тобто я думаю, що насправді,
Ну, судячи з того, скільки викидають українці, то на свята, то ще залишається.
ну, це більш, мені здається, разова акція, тому що свята все ж таки минають, а їсти треба кожен день. І насправді я думаю, що ми це все побачимо десь наприкінці все ж таки лютого, коли от очікується найбільший пік енергетичної кризи, тобто тому що не зовсім зрозуміло, де ми візьмемо той обсяг газу, якщо ми його будемо брати із труби, то це там одні проблеми, якщо ми його будемо купувати, то це проблема того, що в Нафтогазі грошей нема. Ну, тобто, в будь-якому разі нас там чекають великі проблеми, і сама ідея про те, що ми зараз будемо дотувати просто там 7 тисяч підприємств різних галузей цінами на газ відпускними, от ми так бачимо, воно лише прискорює проблему недоїмки газу, а не якось її уповільнює. Тому я думаю, що це буде десь кінець все ж таки лютого.